Всім привіт, друзі! З вами
Два канали.
Денис Рух Львів 2015 і Рух Львів і Рух 2017.
У нас сьогодні китайські різні штучки, бачите, тут вже пише, тобто японські, ми вже це плутаємо. Тут пише по-японськи. Це спаньбой, як чертові. І ось ці таке. Вона розпаковувати. Що перше раз? Давай це як рибу.
Що це за фігня?
Ми сьогодні будемо зараз розпаковувати перше таке рибу.
Так, давай.
Ого, що смачненько пахне.
Фруктами пахне.
Дуже. Ось така штучка. Тут рибка.
Ну, така желейка, чи що це?
Чекай.
Це якась рідина.
Та. Ні, це желейка.
Добре. Давай мені побільше.
Та. Ще для мами не забудь.
Угу.
Просто. Ну, все, я буду тикою.
А може, це не так треба?
А як?
О, дивіться, штука є.
Чекай, та дай нормально.
Ці японці щось тут таке накрутили.
Ти, до речі, не розкажи, звідки у нас ця японська їжа.
Та ні.
Який фонд наша
У нас сьогодні був майстер-клас з японцями. З японцями. Нам це подарували. Якийсь виноградний.
Залишаємо для мами. Смачненький.
І гострий якийсь. Далі. Що це таке? Добре, давай перше за це оцінку поставимо. Давай. Раз, два, три.
10.
5 з 10.
Яке 5?
Ти їш? Перше таке солодке, солодке, а потім таке пекуче стає.
Я люблю пекуче. Мені.
А воно солодке. Перше таке солодке, що ти думаєш, що це желейка.
Ні, мене не пекло. Тебе що, пекло?
Це желейка там,
О, таке саме.
Там вона. А це інший смак.
Вроді би банан, банан і полуниця.
Мені здається, що теж буде зараз. П'ятірка.
Що?
Мені здається, що це. Може, це через те, що виноград теж таке.
Тут дуже сильно пахне.
Мама прийшла. Так, друзі, Давид вже попробував. Я пробую. Це істинна.
Мамі залишаємо. Раз, два, три. Де? 100.
Дев'ять.
Яке дев'ять? Ти що, нуль?
Ми кажемо з 10, Давид.
А мені буде 100 ще. Ось це якийсь свистунчик. І посипаєш цим.
Та Давид, ти таке ніколи ще навіть не пробував.
Але я подумав, що таке, бо тут наше порошок.
Так як ти японка вже нам показувала таке.
Мама наша спитала, що це таке, але ти нам показала, так? Тільки щоб наші японки це не подивились.
Я не розумію.
Ні, розуміють. Вони розуміли.
Я це їсти не буду. Я це ненавиджу.
Але це теж японки дали.
Ну, але це хоч щось.
О, фух. Вот. Денис, пробуй. Це посипка, напевно. Ну, дуже солодке.
Полуничне. Віддай!
Іду скажу.
Ну так. А колечко є. Ви знаєш, що тому самому коробці було?
А де, напевно, ти будеш з кимось одружуватись. Ладно. І вирішальна цукерочка.
На оцінку не поставили.
Давай, раз, два, три. 100.
10. Видно, ми кажемо з 10. Ти своїми сотками. Так, і друге, це у нас цукерки.
Такі цукерочки. Ну.
Смачні,
Раз.
Карамельні.
Раз, два, три. 6.
10.
Вони дуже тверді. Майже не чую смак. Це катування, його не надо.
Але воно смачне.
Де зірочка.
Це щось забирай собі.
Три.
Ось це три.
Це цукерки? Друзі, це не карамель. Це просто молоко. Це цукерки, це просто молоко. Це навіть не карамель. Думала, це солона карамель. Моя.
Пробуємо.
Я сказав тобі це не брати.
Це смачне.
Пахне сушеними фруктами. Ну давайте, забув. Два лимони.
Раз. Раз, два, три. Один.
Ноль. Це взагалі не смачно. Хто це буде їсти? Як діти це їдять?
Ага, для мами лише.
Ле!
Алло, для мами то лише тут.
В мене тут були десь.
<laughs> Я його з'їв.
Мені сподобались ці сосунчики. Всім па-па, друзі. З вами були
два канали. Всім до побачення.
Ні, Денис Рух Львів 2015, Рух 2017. Всім па-па.